Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам зробити ранкову гімнастику «Прийшла зима». Перша вправа. Морозець щипає щічки. Піднімаємо долоньки вверх, торкаємо щічок і потім нахили головою в сторони. Раз, два, три, чотири. Опустили ручки. Повторюємо вправу три-чотири рази. Наступна вправа дме морозний вітерець. Ставимо ручки на пояс і робимо нахили тулуба в сторони. Раз, два, три, чотири. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Повторили вправу три-чотири рази. Наступна вправа називається «Погріємось». Піднімаємо руки вгору, плескаємо в долоні, опускаємо ручки вниз. Ще раз. Раз, два, три, чотири. Повторюємо вправу три-чотири рази. Наступна вправа називається глибокі кучугури. Ставимо ручки на пояс і переступаємо ніби через кучугури. Раз, два, три, чотири. Вправу повторюємо три-чотири рази. Тепер робимо вправи на відновлення дихання. Піднімаємо ручки вгору. Вдих, опускаємо вниз, видих. Ще раз. Вдих, видих. Тож робіть ранкову гімнастику та будьте здорові!